Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. В якомусь з інтерв'ю останнім часом Зеленський багато кому що розказував, особливо в США. Він сказав, що йому заважає стіна, щоб боротися з корупцією. Що він мав на увазі і взагалі, що покажуть нам карти. Про яку стіну він говорить? Зараз ми подивимося, що нам карти покажуть, розкажуть. Що це за стіна? Що це за стіна? Ви знаєте, дійсно, ця стіна в нього є. Дивіться, і вона в нього, його лякає це. Ви знаєте, я ще скажу, зараз я скажу, хтось, ви знаєте, не хтось, це сам Зеленський. Це він маніпулює. Сам себе показує, що він жертва обставин, що він нічого з корупцією не має, що він жертва обставин, що на нього хтось впливає, хтось тисне, хтось не дає, хтось його сковує, його рухи, ось, його дії. Ви знаєте, це натяк. В мене зараз іде ось таке, я вже десь чула, що хочуть взагалі, ну, ми знаємо всі, що Офіс президента завжди на суспільство діє через якісь говорящі голови. То якісь депутати ляпнуть щось. Ось, і так само тут я теж відчуваю, щоб надати йому більше повноважень. Ось він скаржиться, він жертва обставин, в нього нічого не виходить. Це маніпуляція. Це чиста маніпуляція. Так буде більше сторонників в нього, якщо він буде казати, ось я такий бідний, нещасний, а особливо ті, хто і так вже ним зазомбовані. Це стіни я ніякої не бачу. Якщо це було стосовно щось Америки, то це заради того, щоб знову виклянчити гроші. Дивіться, самі грошові карти і рух. Швидко дайте бігом. <coughs> Да. Ми такі бідні, нещасні, нам треба. Ну, дивіться, нам дійсно треба, особливо для військових. На жаль, все, що він виклянчує, на жаль, до військових не потрапляє. Всі ви знаєте, що військові деякі не отримують, деякі, а може і всі, я не знаю, не буду зараз на цьому загострювати увагу, але не виплачується зарплатня військовим. Ось якось так. І тут, в принципі, бачите, Виклянчує для військових, але це для свого задоволення. Тут для свого задоволення. СТІНА йому не дає, у нього зав'язані руки, він нічого не може зробити. Ну, це брехня, повна брехня. У нього, видите ли, повноважень нема, як хтось каже. Замало повноважень. І так, най нам покажуть цю стіну. А СТІНА, ви знаєте, хто СТІНА? Його найближчих друзів. Ні, дорогенькі мої, це не друзі. Дивіться, він не може маніпулювати нашими партнерами, які требують від нього результатів яких. І йому важко між своїми і партнерами, дуже важко йому втримати отой баланс. Свої давлять, партнери требують. От вам і СТІНА. От вам і СТІНА. Свої давлять. А ви всі і так знаєте, що вони давлять на нього. Ось якось так. Все зрозуміло. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!